Меблевики з усієї України об'єдналися у Рівному на великій меблевій конференції. Через повномасштабну війну в регіонах, де тривають активні бойові дії, не йдеться про роботу меблевої галузі. Тому тим, хто наразі має змогу працювати, доводиться збільшувати потужності і, головне, виходити на експортні ринки. Проте і це зробити не так просто.
У нас є дуже великі проблеми з логістикою, ви знаєте, що порти закриті, дуже велике удорожчання логістики, але з тим всім наші меблевики знаходять можливості, щоб експортувати і нарощувати експорт. На жаль, порівнюючи з минулим роком, він не зріс, але й немає такого там суперобвалу.
Зважаючи на ті умови, в яких доводиться працювати меблевій галузі, наразі їм необхідна підтримка підприємств-колег, які також займаються деревообробкою. Одне з таких працює на Рівненщині.
Ми також працюємо з урядовими організаціями, з урядом, з депутатами по підтримці розвитку легітимності, легітимної роботи підприємств, тому що необхідна законодавча база, яка надасть підтримку розвитку меблевих фабрик і взагалі меблевій промисловості України.
Голова Української асоціації меблевиків відзначає, з кожним роком на Рівненщині кількість українських та іноземних меблевих компаній збільшується. А про Рівненщину як меблеву столицю України говорить начальник Рівненської О В А, розповідаючи про роботу меблевого кластеру нашої області.
сорок відсотків території області – це ліси. І ми зобов'язані ощадливо ставитись до природи і переробляти в глибокій ступінь переробки саме наші ресурси, які маємо. Тобто наша задача в області зробити такий бізнес-клімат, мікроклімат для бізнесу, щоб вирощене дерево перетворювалося в комфортні меблі, в комфортні продукти для кінцевого споживача з високою доданою вартістю. Наша мета, щоб через декілька років, коли чули про Рівненську область, будь-де асоціювали її з меблевою столицею України.
Нині в області у меблевій промисловості працює майже дві тисячі осіб, деревообробній – п'ять тисяч. Це, відповідно, чотири та майже дванадцять відсотків від загальної кількості штатних працівників промислового комплексу Рівненщини.